Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує вам свіже надходження Mercedes Sprinter чотириста тринадцять. Багато людей попересідали, як кажуть, на новіші автомобілі, але знову таки вони повертаються до старіших по дві тисячі шостий рік. Чому? Тому вони, вони їм, як кажуть, рідніші, вони більш, скажімо, як кажуть, в народі не ламаються, вони більш пристосовані до наших умов, вони крепучі. І люди, які возили і тонну, і дві, беруть на цих автомобілях і чотири, і п'ять тонн возять. І цим автомобілям, якби, якщо акуратно їздити, нічого не робиться. Тому люди полюбляють саме старіші автомобілі на спарці. На даний час це автомобіль свіжий, свіжий не в тому плані, що він е, вчора ночі приїхав, а свіжий в тому плані, що він живий повністю. Саме такий, як шукають люди. триста дев'яносто оригінальне пробігу. Е, ви маємо що побачити, не димить, заводська смазка. Е, слабкі місця показую, е, де лонжерони тріскають, коли автомобіль, е, як кажуть, знущається над автомобілем, тоді воно тріскає. Коли акуратно їздять, то автомобіль збережений. На даний час це автомобіль збережений. Оптика не побита, передній бампер цілий. Так, передня гума дев'яносто п'ять відсотків, арочки цілі, низи дверей також цілі. Ось зверніть увагу, пороги без гнилі, арочки цілі. Сидіння пілот, збоку подвійне сидіння. АРБ керма, круїз-контроль, тахограф, А С Р, А Б С, А Б Д. Так, так, стереосистема, акуратненький потолочок, перегородка ціла, замки не порозбивані. Бачите самі, які закриваються. Дверцята не торчать. Так, закриваємо другу половину. Трохи руки примерзають. Так, є прицепний пристрій і підножка, дуже зручно ставати, щось навантажити. Другу сторону. Слабкі місця показуємо вам. Бачите, все ціле. Дверцята на магнітах. Тобто дверцята можна заднім, заднім ходом під'їжджати. От. І розвертається дверцята. Так, далі йдемо. Файно закриваються дверцята. Зверніть увагу, не торчать. Далі знизу також. Все ціле, все по феншую.
Автобіз, зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Ми завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги. Телефонуйте, у нас постійно різні автомобілі, от, які не є в інтернеті, замовляйте, бо у нас бувають різні випадки і різні трапляються автомобілі. До зустрічі.